Збереження, накопичення та використання документів. Цього разу знімальна група Т Р С «Бориспіль» дізнавалась про роботу архівного відділу. Проте, окрім роботи з документами, спеціалісти також надають різноманітні послуги населенню. Наприклад, видають довідки, витяги чи копії з архівних документів.
Найчастіше люди звертаються про виділення земельної ділянки, про приватизацію земельної ділянки, про надання квартири, про постановку на квартирний облік, про копії затвердження технічної документації на земельні ділянки. В нас різноманітні рішення, багато тематик, але по землі найбільше. Також часто останнім часом звертаються про перейменування вулиць, які в нас відбулися в місті Борисполі.
За словами начальниці архівного відділу Наталії Пасько, за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року працівники архівного відділу надали близько ста вісімдесяти послуг. Також допомагають з оформленням документів, переданням до архівного відділу та складанням актів на знищення документів різних структур. Наприклад, під час зйомки до відділу зайшла працівниця управління соціальної і ветеранської політики, аби забрати документ, яким дозволено знищити певні документи.
Їхня установа знищує документи за дві тисячі п'ятий - дві тисячі двадцятий роки, яких термін зберігання три-п'ять років і доки не мине потреба. Вони знищуються тільки після погодження нашої експертної комісії, погодження експертно-перевірочної комісії Державного архіву Київської області, і тільки після всіх погоджень вони мають право їх знищити.
От, це акт на знищення документів, які ми вже можемо утилізувати. Тобто ми їх не могли ну, без цього акту е, знищити. Це мало все пройти перевірку, чи дійсно термін дотримався е, зберігання по, по номенклатурі. Документи накопичуються, їх треба ну, якимось чином утилізувати. Тому от таку процедуру ми витримали вісімсот двадцять дві справи. От, але ну, це ж не за один рік. Ми так якось стали, що ми трішки накопичили цих документів.
Всі документи зберігаються в архівосховищі, яке складається з трьох кімнат. У приміщеннях щодня вимірюють температуру та вологість, а найстаріші документи зберігаються з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і написані від руки.
Велись за п'ятдесятий рік ісполком документи ісполкома. Як вони писалися, протокол вже підклеювали, реставрували.
В архівосховищі зберігається п'ятдесят дев'ять фондів. Серед них фонди Бориспільської міської ради та виконавчого комітету, Комітету народного контролю, фінансового управління Бориспільської міської ради та виробничого управління комунального господарства.
Виробниче управління комунального господарства передає до нас на державне зберігання книги реєстрації поховань.
В цьому році було дуже багато звернень з приводу, щоб ми надали довідку, де поховані їхня рідня. Ось недавно, в цьому місяці, зателефонував до нас чоловік із Києва, якому вісімдесят два роки, і він цікавився, де похований його батько, яким він не спілкувався тривалий час, і він хотів знайти рідню по батьку. А в книзі описується, хто ховає помершого. І він по цій довідці хотів дізнатися свою рідню.
У книзі зазначено ім'я померлого, місце поховання, ім'я родичів та їхню адресу. Також в архівосховищі зберігаються публікації газети «Трудова слава».
Газета дев'яносто шостий рік. Тут вказується життя нашого міста. Приходять в читальну залу, у нас функціонує читальна зала, цікавляться цією публікацією, шукають своїх рідних, шукають свої, які дідусям, бабусів показували в передовиках.
Загалом в архівосховищі зберігається близько двадцяти двох тисяч документів. І лише цього року архівний відділ прийняв на державне зберігання чотириста сорок вісім і до кінця року буде приймати ще. Ба більше, архівний відділ займається оцифруванням документів.
Це збереження і високоякісні оцифровки копій, високоякісні копії документів. У нас придбано сканер, і ми зараз на даний час скануємо фонд перший. Фонд перший – це в нас Бориспільська міська рада та її виконавчий комітет. Цього року ми вже сканували біля триста шістдесят одиниць зберігання. Це немало, не багато, як вісімдесят тисяч файлів, які опрацьовуються відповідно методичних рекомендацій.
Штат архівного відділу складається з трьох осіб – начальник відділу і два головних спеціалісти.
Ми взаємозамінні. Кожний робить роботу в відділі, виконує, якщо когось немає, то за нього заміняє. Ведемо прийом громадян. Зараз на один спеціаліст більше зосереджений на скануванні документів, другий спеціаліст зосереджений більше на архівування подій, які відбуваються в нашій країні.
Ми описуємо всі документи, які пов'язані із подіями в нашій громаді. Що саме це? Це біографічні довідки про наших загиблих. Ми ведемо статистику, ми ведемо базу наших загиблих. Це фотодокументи. Що, що таке фотодокументи? У нас на початку війни були фото в засобах масової інформації, які ми цифрували, описували. Також це фото загиблих, які, на жаль, вже не з нами. Також це відеодокументи. У нас є електронна база і є паперова база. Раз у квартал ми звітуємося до Державного архіву про перебіг подій, які у нас відбуваються. Опис номер один. До них відносяться це біографічні довідки і матеріали, які ми знаходимо в засобах масової інформації.
Отож, архівний відділ займається збереженням, реставрацією та використанням документів, організовує онлайн-виставки, здійснює прийом громадян та допомагає з оформленням документів. Марина Грицюк, Назар Гараскін, новини Т Р С «Бориспіль».